Крокуємо далі, дівчата. І так, ми зробили за крок каракатиця, так? Зараз ми будемо робити ем, схожі кроки, але спочатку ми будемо робити коло на приставному крокі. Раз, два, три і стегно вперед, і удар назад, носочок тягнемо вперед. Раз, два, три. Стегно спочатку трохи назад, а потім вперед і витягуємо носочок. Дивіться, у нас по півтора кола получилось. Коло, півколо, вперед, вперед, носок. Коло, півколо, вперед, носок. І так робимо, з'єднуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Це схоже, схожий рух на каракати, каракатицю. Тільки спочатку йде у нас коло. Так? Коло, коло і вперед-назад. Коло, коло і вперед-назад. Коло, півколо, рух стегном вперед і удар, тягнемо носочок вперед. Раз, два, три і чотири. І так, все під музику зараз будемо з'єднувати. І так, крокуємо далі, чарівні пані. Зараз ми робимо рухи стегнами, коло. Це так. Раз, два, три, чотири. Робимо трошки таке шимі бісерне. Трошки розслабляємо стегна. І вперед-назад, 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 вперед-назад. Так? І так, ще раз. Повертаємося, одночасно робимо кроки і одночасно робимо коло стегнами. Оця оттяжечка і раз, два, три, трошки чотири. Раз, два, три. Робимо оттяжечку і чотири.
Так, далі. Далі у нас така тряска на п'яточках. Це як? Це ми приподнімаємось наверх, вверх і трошки підпригуємо, так, як м'ячики. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так, робимо це оттяжечка, ручки. І робимо три таких міні-прыжочка. Раз, два, три. Повертаємося назад. Раз, два, три. Раз, раз, два, вперед, назад. Ще раз. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, вперед, назад. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І робимо таке шимі, да, на п'яточках шимі усім тілом. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Так, робимо спочатку коло з кроками. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Далі руки вверх, вгору, вище, вище. І робимо ключики. Ключик. Раз і. Другий ключ. Раз, носочок назад. Так? Ще раз спробуємо цей ключ. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Опускаємо ручки і робимо опять маленький четвертинку шаг хагала вперед. Раз і три, чотири. Раз, два, три, чотири. Шаг вперед з хагалою, да? Пліє і ніжка вверх. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Ключик. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Добре. Зараз одночасно починаємо з рухів стегнами коло, да? Одночасно повертаємося з цього місця. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз і два, трам там там, там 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 там. Рам там тарам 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 трам там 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 там. Хоп. І так, все під музику зараз будемо з'єднувати.
Добре. Те ж саме ми зараз робимо з другої сторони. Так, робимо опять такі трохи прыжочки. Там, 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 там. І ключик. Рам, там, тарам, там, там, там. І зараз стегно вниз, вниз, там, там, там. Рухаємо, рухаємо і виростаємо. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, чотири. Далі ключик. Раз, два, три, чотири. І робимо стегно. Ставимо ніжку на пол. Раз, два, три на підлогу і виходимо. Як це виходимо? Пліє, таз, стегно так на себе і зростаємо. Раз, ключик. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І в кінці робимо закінчення таке. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. І виростаємо. Робимо, збираємо ручки вместе і закінчуємо наш новорічний танок. Добре, зараз спочатку е, з цих кол, з, з розворотом. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, раз, два, три. Там, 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 там. Рам, там, тарам, там, там, тарам, ра, та, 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 там. Хоп. Рам, там, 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 там. Рам, там, тарам, там, там, тарам, рам, там, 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 там. Раз, хоп. Зараз спочатку танцюємо весь танок під музику.